Так, ще я свої п'ять копійок про постанову Кабінету міністрів від тридцятого дванадцятого двадцять другого року про військовий облік е- громадян України за кордоном. Перше. Не треба цього боятися. Чому? Ті, хто перетнув кордон з порушенням законодавства, вони і так не стають на консульський облік, відповідно, консульство їх не може поставити на військовий облік. Вони просто знаходяться за кордоном, ніхто толком не знає, де вони, що вони, хто вони, чим вони займаються. Другий момент. Ті, хто перетнув кордон на законних підставах, і так звільнені або відстрочка мобілізації, або якась інша причина, тобто у них з військовим обліком все в порядку. Третій момент. Для того, щоб консульство поставило вас на військовий облік, необхідно е, стати на консульський облік. Хто пробував цим зайнятися, той прекрасно знає, як в українських установах ставати на консульський облік, як це швидко, просто і легко, і для чого це робиться. Це перший момент. Другий момент щодо сприяння е, консульських установ у поверненні громадян на територію України. Що значить сприяння? Хтось може подумати, що десь в інших країнах буде відбуватися якісь поліцейські рейди, чи будуть ловити чоловіків з України, закривати в автозаках чи в вагонах і везти в Україну. Як ви собі це уявляєте? Для того, щоб особа легально перебуває на території іноземної країни, була видана своїй рідній країні, існує процедура екстрадиції. Це коли людина являється злочинцем, а злочинці, відповідно, являються ті люди, у яких є вирок суду, і між країнами, яка вимагає повернути цього злочинця, і країною, яка повинна його екстрадувати, тобто повернути, є договір про екстрадицію. Тільки таким чином. Просто так, на підставі того, що громадянин е, країни якоїсь перебуває в іншій країні, тим більше легально, його повернути по указу якомусь неможливо. Такого немає. Наступний момент. Ті, хто виїхали до війни, тобто виїхали абсолютно легально і абсолютно легально знаходяться в інших країнах, вони спокійно можуть знаходитись далі, якщо у них є на це підстави. І навіть якщо в Україні введуть закон, який передбачатиме, що перебування на території іншої країни під час військового стану є злочином, то відповідно до Конституції закон не має зворотньої сили. Тобто на той момент, коли ви дію цю вчиняли, вона злочином не була. Відповідно, ви не можете нести за неї покарання.